Вітаю, друзі! Дзвонять мені з Західної знайомі і розповідають, що береги річки Тиса починають мінувати. Може, й не мінують, таблички цепляють, щоб не ходили. Але мета одна. Вони бояться панічно, що українці почнуть масово тікати через кордон. Довели країну, довели народ і довели людей. Сто разів можуть назвати цих людей ухилянтами чи як завгодно, але саме команда зелених ліквідаторів винна в тому, що відбувається. Бо замість соціально справедливої мобілізації ми отримали те, що їхні дітки всі по закордонах, а ти, Микола, воюй. Багачі бабки роблять, а ти, Микола, воюй. Мародери білі квитки продають і бюджет Міноборони грабують, а ти, Степане, воюй. От завдяки їм, цим зеленим ліквідаторам, від них і тікають українці за кордон, щоб не стати розхідним матеріалом для влади зелених мародерів. А вони мінують або псевдомінують, неважливо. Важливо, роблять все, щоб українці були і почували себе як концтаборі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!